Вітання з незламної Сумщини. Від початку повномасштабної війни ми, команда Агропросперіс, створили благодійний фонд для того, щоб допомагати людям, які постраждали найбільше, чиї будинки зруйновані, сім'ї розділені. Завдяки нашим партнерам ми закупили медичне обладнання, медичні засоби і рушаємо сьогодні в Ворожбянську, Білопільську та Попівську амбулаторії для передачі обладнання. Рушаємо!
Дякуємо за допомогу, за постійну увагу, підтримку в цей нелегкий час, незважаючи на те, що обстріли, незважаючи на те, що люди виїжджають, але сьогодні ми є свідками того, що Агропросперіс і з іноземними партнерами подарували для нашої громади, для наших жителів такі чудові подарунки.
Дуже давно в нашій амбулаторії не було придбання нового обладнання, а це обладнання нам дуже потрібне для досліджень аналізу крові біохімічного. Також нам дуже потрібний був дистилятор.
Я тримаю в руках апарат для ультразвукової терапії. У нас такого апарата не було в амбулаторії. Він дуже нам знадобиться, тому що маємо багато хворих з захворюванням суглобів, і він знадобиться для лікування цих пацієнтів.
Ми дуже дякуємо благодійному фонду «Агропросперіс» за придбання так нам необхідної апаратури.
Ми зараз знаходимося в Білопільській міській лікарні, яка знаходиться на відстані 10 кілометрів на фортпості з кордоном Російської Федерації. У нас є друзі, вони допомагають і автотранспортом, вони допомагають і медичною апаратурою, і медичним обладнанням, і медикаментами. Це все ви на сьогоднішній день бачите, скільки всього привезено. В великій кількості отримали вироби медичного призначення, вироби догляду за хворими, медикаменти.
Ми дуже потребуємо в перев'язочному матеріалі, так як ми прикордонна зона, це є перша необхідна допомога. Це перше, що повинно бути під рукою медика.
Плюс до всього ми сьогодні ще й отримали апарат УЗД, який надасть фізіотерапевтичне лікування при захворюваннях органа дихання, органах черевної порожнини. Я дякую всім, хто долучився до цієї всієї гуманітарної допомоги.
Щиро дякую благодійному фонду «Агропросперіс» та їхнім партнерам товариству «Біолат» за надану нам Центру первинній медико-санітарної допомозі Попівської сільської ради благодійної допомоги, а саме центрифуга, електронні стетофонендоскопи та тонометр для вимірювання внутрішньоочного тиску.
Дякуємо благодійному фонду «Агропросперіс», який піклується про мешканців нашої громади, тому що здоров'я людей – це саме головне, особливо в цей нелегкий для нашої держави час.
Хочемо подякувати волонтерам, партнерам та донорам. Завдяки вам благодійний фонд «Агропросперіс» змінює життя кожен день людей на краще. Це не просто гуманітарна допомога, це людська підтримка. Разом ми сильні, разом до перемоги, до миру.